А в яку вартість огірки?
Оце по сімдесят уже віддаю, бо це вже останні.
І горошок домашній?
Горошок по тридцять, дівчатки, у форі п'ятдесят, п'ятдесят шість, це в мене по акції.
А самі закатали? Ну, давайте огірочки.
Поки із восьми утра до десяти вечора, та ще й під жару.
Чого продаєте?
Це не моє, це в мене дівчатка, подружки, вони в себе вирощують, а мене посилають.
Ну, вам хоч же ж процент за продажі дають.
Ну, естественно, на аптеку хоч трошки.
То я думаю,
А це бонус.
давайте стаканчик малинки. А скільки пенсія у вас?
Чотири. А як мій син каже, <laughs> сміється надо мною, це мама, що ти два інститути кончила, зате заробила велику пенсію. сімдесят і п'ятдесят, сто двадцять.
Знімаю челенджі з підписниками.
В рамках челенджу я допомагаю на один мільйон гривень. Один підписник – одна гривня.
На мене підписалось три тисячі двісті людей.
Саме цю суму і отримає бабуся.
Я це забираю, а вам гарного дня.
Не треба. А це що?
А то вам надбавка до пенсії.
Сонечко моє, та не, не можна так.
Да. Да, да, да.
Я ж не в ресторані працюю.